Подаруночок від окупантів. Ігор, навіщо ти це ріжеш?
А щоб всі зрозуміли, які подарки з руського міра з ласкою і заботою приходять до нашого народу. Оця штука буде стояти на Майдані в нагадку тим, хто досі мріє про руський мір.
Вам вдалося?
Ясна річ, а що нам не вдавалось? І Донбас вдасться, і Крим вдасться.
А що це воно таке? Як воно називається?
Система залпового вогню СМЕРЧ. Це, як заявляє Рашка, друге по страшності зброя після ядерної.